Друзі, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу поговоримо про те, як ми а, просрали нашу мобілізацію і чому от виходить Кирило Буданов, керівник ГУРМО, і каже, що це була наша найбільша помилка. Це була найбільша наша помилка, якою ми припустилися просрати мобілізацію, і тепер просто Російська Федерація користується цими плодами і роздмухує ненависть цивільних громадян у тилу до війська, до армії, до людини у пікселі. Я нагадаю, що днями Кирило Буданов ходив на публічний захід лівого берега, і там його запитали про те, що він там вважає найбільшою нашою медійною помилкою часів війни. І цитую, що він сказав. Наглухо програна медійна кампанія, яка дозволила підняти градус в питаннях мобілізації. Абсолютно адекватна відповідь, я з нею погоджуюсь. І далі. Це все робилося звідти. Інколи осмислено через власні амбіції певних людей, інколи необдумано. Ми ж самі зруйнували свою мобілізацію. Хто б там що не казав протилежне, це не так. Ми самі її зруйнували. І це абсолютно так. І найцікавіше, що десь в унісон із цим публічним виступом Кирила Буданова вийшов на люди наш президент Володимир Олександрович Зеленський, а я нагадаю, що він у нас верховний головнокомандувач і людина, яка за своїм правом, за своїм статусом і є відповідальною якраз таки за проведення форми мобілізації. І е, пан Зеленський сказав таке, що от є, мовляв, люди, які, значить, на початку повномасштабного вторгнення змінили свої професії, вони навчилися бути військовими, але після війни це їхнє право, вони можуть повернутися додому. І оця заява президента Зеленського, вона викликала е, таку реакцію «what the fuck», перше, а по-друге, знаєте, є в ній щось таке абсолютно нездорове, тому що ніхто не змінював професію, тому що йому так хотілося. На нас напала Російська Федерація повномасштабним вторгненням. Російська Федерація чинить геноцидальну війну, і тут уже люди не вибирали, яку професію вони хочуть. Більше того, зараз наше військо переважно складається із тих людей, які навіть раніше там зброю не тримали у руках, але під впливом обставин змушені були стати і мінометником, і кулеметником, і оператором Б П Л А, і всім чим завгодно. Тобто ніхто не міняв професію. Це просто так, так обставини змусили українців раптово вдягнути піксель і стати військовими, і стати до оборони своєї держави, хто як вміє. Тим паче, Володимир Зеленський не перше говорить таку крінжатину. Я пам'ятаю, кілька місяців тому він приходив до Верховної Ради, в нього там була перепалка із Олексієм Гончаренком.
На тему демобілізації. І тоді Зеленський теж сказав дуже таку контроверсійну фразу, яку до цього часу йому нагадують, звучала вона так, що наші українські військові повернуться після перемоги. І от тоді дуже багато українських військових зрозуміли, що ніяких законів про демобілізацію, терміни служби не буде, і, очевидно, будуть вони тягнути цю лямку війни до того, коли ми там, не знаю, підпишемо, не підпишемо, але буде якесь там хоча б коротке перемир'я. І тут я хочу нагадати Зеленському, тим людям, хто пише йому такі промови, випускає його на люди і якось займається підготовкою його медійно. По-перше, ніхто в Україні не народжується у е, памперсі із пікселем. І точно ніхто не мріяв лазити по посадках і вишукувати там якусь русню. Люди змінили професію, тому що на нас знову ж таки напала Російська Федерація, і вибору, що робити, не було. Ну, був вибір там заплатити і втекти за кордон, але, повірте, це вибір точно не більшості українців. Більшість українців, як показує статистика, лишаються вдома, захищають свою країну, допомагають своїй армії, тобто вони свій вибір зробили. Але дивіться, на секундочку, я нагадаю, що якраз таки саме Зеленський і Єрмак перші три роки свого правління, умовно, це був мирний час, вони переконували тих самих людей, мільйони українців, що війна – це не наша історія, можна не готуватися до війни, ми повернемо Донбас, але це буде точно дипломатичним шляхом. І взагалі тоді у нас така була політична повістка, що одночасно в країну можна було упхати серіал «Свати», «Ордло» і, прости господи, Кіркорова. Я нагадаю, що саме за Зеленського з Кіркорова знімали всі заборони ес бе у відвідувати нашу територію. А все чому? Тому що колись молодий Вова Зеленський знімався у похабних фільмах із Кіркоровим і так робив свою кар'єру на російському ринку. Тому що на російському ринку вважається, що якщо ти там спів дуетом з Кіркоровим, знявся з Кіркоровим у якомусь фільмі, то все, у тебе вже кар'єра зроблена. Так от, друзі, коли Зеленський розповідає про те, що люди змінили якісь там професії, він свідомо уникає такого дуже важливого слова, яке мало частіше звучати із рота українського президента, і звучить воно дуже просто – мобілізація. Тому що я нагадаю, що більшість людей, які зараз перебувають в лавах сил оборони, це люди, які якраз пішли в армію по мобілізації. І коли Зеленський свідомо уникає слова мобілізація і намагається там сказати, змінили професії, там, що ти там, піш, що, щось там, змінили професії, вдягнули піксель, щось, щось там ще зробили. Це небажання брати на себе відповідальність за такий важливий процес, як мобілізація під час війни, тому що скаже, що так мобілізація, і рейтинги впадуть, і, ймовірно, уже на наступному колі, да, виборчому, ти не будеш сидіти біля корита. А воно дуже класно, і ми бачимо, як команді Зеленського кварталу дуже сподобалося сидіти при владі, контролювати весь український народ, мати дуже багато грошей, мати схематози, тому що раніше треба було відпрацювати новорічні корпоративи, а тепер просто налагоджені схеми дають тобі такі гонорари, які тобі раніше і не снилися. Більше того, друзі, давайте не забувати, що саме Зеленський, замість того, щоб готувати людей, планомірно готувати територіальну оборону, пришвидшувати той закон про тероборону набагато швидше, ніж він був ухвалений у дві тисячі двадцять другому році. Що треба було робити? Поступово готувати людей, що ми будемо оборонятися, що ми будемо там рити окопи, а замість того Володимир Зеленський кликав людей на шашлики. Ну а тепер, тепер ти робиш вигляд, що війна тебе не стосується, що мобілізація тебе не стосується, а все чому? Тому що інтернет аж кишить твоїми виправданнями, де ти сам говорив, що розвідки попереджали набагато раніше, але ти просто не хотів людям говорити таку сумну новину, що буде війна, тому що боявся, що ці люди побіжать у банк і познімають там якісь гроші, які лежать у них там невеликі на рахунках. Ну і цілком логічно, що тепер все більш-менш живе і робоче міняє свої професії, які в кого були, на роботу в Збройних силах України. Але давайте розберемося, чому ж у нас виникли ті проблеми мобілізації, чому Зеленський так соромиться сказати слово мобілізація і замінює його на просто те, що люди змінюють професії. Я нагадаю, коли у нас почалися дуже масовані проблеми якраз таки з мобілізацією. Тут ми повертаємося в е, дуже некрасивий процес випилювання Залужного. І осінь дві тисячі двадцять третього року, коли стало зрозуміло, що добровольців уже як таких і не так багато, і треба буде проводити мобілізацію. Більше того, люди дуже ж такі були нагріті, перегріті оцими обіцянками кави в Криму Нового року і олів'є в Ялті, і вони вже більш скептично почали ставитись взагалі до сил оборони. Це було неправильно, але отака у нас була медійна повістка. Те, що сказав Буданов, наглухо програна медійна кампанія. І от тоді постало питання мобілізації, і ви пам'ятаєте, як Зеленський пішов і розказав українцям на прес-конференції, що оце такий противний генштаб сидить і рахує, що нам треба намобілізувати п'ятсот тисяч людей, а ми оце не хочемо робити, тому що це цивільні, і оце треба їх буде утримувати, цих п'ятсот тисяч людей, які раптом підуть у військо. Ми цього не хочемо робити, і взагалі хай Генштаб якось обоснує свої цифри, які оце він нам приніс, ми не будемо все це робити.
І знаєте, що насправді вийшло? Нам довелося мобілізувати тих п'ятсот тисяч людей, але мобілізувати їх як попало, в абсолютно незрозумілий спосіб. Більше того, більшість людей уже на тій прес-конференції були налякані і намалювали собі образ жахливого генштабу, який тільки мріє оце побільше людей наловити і вдягнути у той противний піксель. І раніше ти там мріяв у своїх думках, що ти просто поїдеш на велосипеді і будеш кататися по Ялті, а виявляється, щоб доїхати до тієї Ялти, треба так нормально ще повоювати в тих селах на Донбасі, в яких ти навіть ну, не підозрював, що такі існують на карті України. І е, таким чином ми вже тоді м- побачили проблему з мобілізацією, тоді якраз пішли оці тріщини з цим процесом. Далі е, давайте не забувати, які у нас проблеми на фронті виникли якраз після взяття Авдіївки, після того, коли кілька місяців Банкова займалася якраз протистоянням із Генштабом минулого складу і випилювала Валерія Залужного. І е, таким чином, е, станом на весну дві тисячі двадцять четвертого року ми зіткнулися з тим, що насправді дуже бракувало людей в армії. І е, уже в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський був змушений підписувати закон про е, зниження призовного віку із двадцяти семи років до двадцяти п'яти. І це була така жахлива помилка Зеленського, тому що готовий закон, закон, навіть не законопроект, був ухвалений його депутатами і лежав у Верховній Раді цілий рік. Але Зеленський, він так хотів сподобатись молодому виборцю і мріяв, що от ось якось війна там завершиться і можна буде організувати вибори, і я точно там переможу, що він цілий рік зволікав із підписанням цього закону. І от це був такий другий момент, який дуже підкосив нашу там нормальну мобілізацію і приток якихось свіжих адекватних сил в українську армію. Ну а далі, навесні дві тисячі двадцять четвертого року, теж стало цілком зрозуміло, що наш фронт, в основному на Донбасі, різко посипався, і а, десь із травня дві тисячі двадцять четвертого року почалося те, що в народі називається бусифікація. Коли армія була поставлена в такі умови, що ідіть і ловіть собі людей, які будуть служити в армії самі. От самі ідіть і ловіть. І саме оцей нездоровий процес, він спровокував хейт до людини у пікселі, ненависть до української армії, і, відповідно, десь на тій же хвилі була абсолютно розведена неадекватна корупція, коли там тобі виставляють прайс, за те, щоб тебе там не мобілізували, бронь якась була, чи перевели в якусь там тилову частину. Тобто все дуже серйозно саме почалося тоді. І е, Зеленський, на жаль, ж не аналізує свої помилки і чому так трапилось. Якщо ми говоримо про ще одну таку дуже серйозну помилку, то е, давайте згадаємо таку річ, яка називається ВОЗ сто. Справа в тому, що ті ж самі півтора десь роки, рік-півтора, почали дуже активно закидати Олександру Сирському, нинішньому головнокому Збройних сил України, про те, що, мовляв, в армії почались нездорові процеси, і на фронт почали відправляти там кого попало, медиків, пілотів, там тих людей, хто обслуговує ті літаки, ну тобто тих людей, які взагалі є штучним товаром, і якщо ти їх десь видіргнеш, ну хто тобі буде обслуговувати той літак. І а, м, саме в цей період, до речі, на Б З П П почали масово відправляти тих людей, які в тому числі безвилазно сидять на фронті із дві тисячі двадцять другого року. З єдиною метою, щоб вони отримали ВОЗ сто, це така спеціальність стрілець. А чому? Тому що Сирський так вирішив, щоб у нього було алібі, щоб йому ніхто не навалював, що він відправляє кудись нам на передову людей без спеціальності. Тобто це була така підстраховка. Це теж спровокувало певний хаос і, як ми розуміємо, ніхто із ним розбиратися не хоче. Ну і найголовніша помилка Володимира Зеленського – це та, про яку зараз говорять з кожної праски. Що не може е, там військовослужбовець Т Ц К їздити і ловити собі людей, які будуть служити в армії. Де наша військова поліція, де ті закони, які б мала давно е, ухвалити Мар'яна Безугла і її подібні, прости господи, захисники української армії. Тобто, коли Зеленський виходить і розповідає про те, що є якісь люди, які змінили професію, їхнє право, щоб вони повернулися додому, то є речі, де треба закрити рот і не підживлювати російську пропаганду. Є речі, де треба згадати, що ти президент воюючої країни, Черчилль, не до Черчилль, просто Зеленський, і вести себе адекватно. Тому що а, саме бажання Зеленського і його оточення підіграти оцим виборчим настроєм, сподобатися певним категоріям українського населення, наробили дуже багато лиха українській армії, позбавили її притоку свіжих кровей, зробили все, щоб у нас мобілізація з дві тисячі двадцять четвертого року пішла по повній сраці, і, відповідно, у нас були набагато гірші оборонні спроможності, ніж ті, які ми мали на початку десь перші півтора роки повномасштабного вторгнення. Тому це історія про те, які висновки ми маємо робити із дій наших політиків, які дуже хотіли заздалегідь до закінчення війни готуватися до виборів, подобатись певним своїм категоріям виборців, і зробили все, щоб тепер українська армія була без свіжої крові, Здобувала собі нових бійців і думала про те, які ж у неї будуть права, коли хтось таки та виживе та повернеться додому після того, коли у нас буде якесь маленьке перемир'я. Всім дякую за увагу. Це були дуже важливі моменти, які хотіли підняти і порушити, і поговорити на дуже складну тему мобілізація. Це слово дуже боїться озвучити український президент, але озвучимо ми його самі. Всім дякую.